Тут вчора прямо мені передали цю бумагу. Кажуть, там підписи є, шість чи шістнадцять, не знаю, не бачив. Но це, вроді би так, невзначай присудка. Що звідси виходить, щоб коротко? Бо я можу зачитати, вона недовга.
Да, тільки що доповідали нам.
О.
В принципі.
Суть в тім, що нас хочуть, земля та дана в оренду на сорок дев'ять років. З того часу, як Жданюк її надав, пройшло дев'ять років, ще сорок років впереді. Хватить Оресту і його дітям ще хватить керувати там. Но ринок то не Ореста, а знаєте, хто вас кормив огородників, хто там стройки робив? Василь Іванович, правильно, правильно. Тепер Жданюк давав. Це авантюра чергова ще Жданюка, між іншим, знову рветься до влади. О, так от. Як тільки узнали, спробували поставити там малосімейки, котеджі, не вийшло. З Києва дали відповідь, що тільки багатоповерхове житло, а тут апетит і розгорівся. Зараз ми бистренько приватизуємо, а потім вже міської ради їхню земельку на порядок дорожче і продамо. Якщо хочете з бюджету міста, третину бюджету міста через п'ять-шість років виложити комусь в кишеню, будь ласка, робіть. Це вийде шістдесят п'ять сотень там вроді би, да? Площадь, хай Орест скаже, то будете шістдесят п'ять мільйонів платити. Мільйонів.
Кому?
Кому? Отому, хто приватизує сьогодні. Огородник чи хто.
Ми будемо
Я вас з бюджету міста, я вас попередив, вас вам рішати.
Та не бійтесь, ми, ми тут всі свої ж, боже, всі з Кузнєцовського.
Дорогі жінки, дозвольте вас привітати перше з восьмим березня, побажати вам дуже міцного здоров'я, терпіння, витримки і, звичайно, успіхів і жіночого вам щастя. Так. Ну і друге питання, звичайно. Орест Степанович, ми просимо вибачення, що, може, ми трохи такі настирливі і в чомусь некомпетентні за це все. Можливо, ми некомпетентні в усіх питаннях по нашому врегульованому питанню, ознайомлені всі. І для того ми оце підняли цей шум, щоб призупинити, щоб вияснити питання і, звичайно, захистити трішки своє майно. Ми хочемо всі працювати, як і працювали на даному ринку. Ось, щоб не залишитися осторонь і щоб не були осторонь наші, як то кажуть, права. Що хочемо сказати? Знали, що отримали, дізналися випадково, я особисто дізналася про це два дні тому назад, що ушла, пішла приватизація деяких кіосків і Подані документи на викуп землі, і вже ви маєте проголосувати повністю цю землю. Хоча в нас є документи купівлі-продажу на наші кіоски, і договори були спочатку з нами оформлені на користування земельною, ну як в оренду земельної ділянки, а потім ці договори були змінені на користування торговим павільйоном. Відповідно, коли розглядається це, так подивитися по документах, ми втрачаємо всю цінність, тобто цих кіосків вже ніби нас немає. Хоча ми їх купували як каркас, і самі особисто кожен підприємець його доводив до ладу. Хто, ну, відповідно, під певний тип кіосків. Ну і просимо відкласти це рішення сьогодні, щоб не приймали, але ви вже відложили його. І хочемо з вами разом, депутатами і Орестом Степановичем, сісти і узаконити наші якісь права на це майно. І надалі, щоб ми могли працювати, щоб була якась надійність для того, щоб залишилися робочі місця, як і найманих працівників, так і самих підприємців. Це ж таки не десять людей і не двадцять там працює на ринку, щоб ми надалі осталися не на рік, не на два, якісь були перспективи. Нас навіть люди, оці, що приходять до нас, купляються, вони дуже задоволені цим ринком. Він конкурентно спроможний із тим ринком. Ну і хочемо з вами, вашої допомоги, щоб розібратися в цьому питанні. Подробиці, як то кажуть, і мити різні питання я би не хотіла б сьогодні, тому що в деяких питаннях я компетентна, я некомпетентна. Давайте зробимо круглий стіл і будемо всі розбиратися. Піднімемо документи, подивимося, що можна тут зробити і як це вияснити.
Там, е, магазини, викуповували магазини.
Да.
Так, у нас є договір.
Вам якісь документи видавали?
Так, у нас давався договір купівлі-продажу, але не давався нам е, акт прийому передачі на майно.
А е, в бюро технічної інвентаризації не зверталися, щоб оформити свідоцтво на право власності?
Е, я зверталася в бюро. Е, свідоц... Я зверталася в бюро технічної інвентаризації, е, це було літом дванадцятого року. Е, мені сказали, що я не можу е, виготовити право власності на цей е, павільйон, тому що в мене немає договору оренди земельної ділянки. Е, Якщо я підняла свій договір, е, який в мене є, я в першому ж ряду читаю, е, в зміненому, не в першому, а в другому договорі, я читаю, що там надається в оренду торговий павільйон на території ринку.
А за земельну ділянку вже нема нічого.
Е, За земельну, ось воно звучить.
Раніше вам у вас було там, так? А тепер
Так, предмет договору, ось я можу зачитати.
Я поняла тепер?
Е, Дивіться, договір е, від десятого року, дес- четвертого січня десятого року.
викупали давним-давно.
Здавач надає, в корис-, а користувач приймає в тимчасове платне користування торговий павільйон, надалі Т П, розташований на території торгового комплексу, надалі торговий ринок Північний.
Валентина Леонідовна, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, скажите, пожалуйста, с кем подписан договор купивли-продажу и кому вы перечислили деньги?
Ось, ось, ось це. З Орестом Степановичем, звичайно.
А денежки перечислили кому?
Оресту Степановичу, і готівка була.
То есть э, договор есть, деньги перечислены, а теперь говорят,
Уходите.
Та ніхто не виганяє. Почекайте, почекайте.
Получається, за одним документом вам
Ні, Валентина Лівна, ніхто нікого не виганяє.
А за другим документом ви цей павільйон взяли в оренду.
Да.
От е,
Давайте зараз надамо слово власнику, він тут присутній.
Добрий день. Вітаю всіх з восьмим березня. Щастя вам, здоров'я, великого кохання. Так, слухайте вже мене. Шановні підприємці, на даний, на даний час в чому причина? Чого ви боїтеся? Кого ви боїтеся і що ви боїтеся? Ларьки ви зараз можете продати? Ще раз вас питаю. Ларьки ви можете продати?
Я думаю, що я можу цей ларьок продати е, такому самому підприємцю, який не дуже компетентний в юридичних питаннях.
А зачем их продавать?
Я ще раз питаю, ви його можете продати?
Без ніякого...
Ще друге запитання, ви його хочете продати?
Я його
Я запитую просто, що вам мішає, чого ви боїтеся, кого продавати, що продавати? У нас на ринку продалося вже п'ятнадцять ларьків друг другу продаєте. Ви його купили за полтори тисячі доларів, готовий каркас по себестоїмості желіза. Ви його облаштували, це вам стало максимум три тисячі доларів. Ви продаєте на даний момент, ви вже як власники, не я власник цього майна, а ви, що ви людей вводите в оману. Ви його вже продаєте за двадцять тисяч доларів. Хто вам мішає його працювати? У вас є ідіот. Почекайте, почекайте. Хто вас виганяє? У вас є пан Жданюк. Почекайте, ви говорили, я, я мовчав.
Давайте по черзі.
У вас є пан Жданюк, який вводив смуту не тільки вам, а весь все місто. Так само пану депутату, що то там розказує. Що вам на даний час мішає? Хто вас буде виганяти?
Депутат розказує.
Хто вас виганяє?
У нас є гарантії через п'ять років.
Ти мішаєш.
Які гарантії через п'ять років? Через п'ять років ми всі звідти будемо уходити.
Вот тебе надо.
Якщо не буде робити атомна станція.
А чего уходить?
А чому будемо продавати тогда?
Тогда зачем же?
Я ще раз питаю, що вам мішає працювати сьогодні, на сьогоднішній день? Нічого?
А чего через пять років будете уходити?
Ну якщо через п'ять років уходить звідти, то навіщо приватизація?
Хто звідти уйде?
А, если зупиниться атомна станція, то
Як не питьем, то катанням.
Вони вже розказують, що вони бачили, який то проект. Який ви проект бачили?
Вас прийшло сьогодні три чоловіка.
Так не залякуйте нас, будь ласка.
Ви як комсомольці, боже мой, этого Жданюка.
Ради бога, прекратите. Прекратите с трибуны на них давить.
Я на них не давлю, я не понимаю, я не понимаю, в чому річ.
Ну, как вы себя ведете? Невозможно слушать.
Вы так красиво поздравляли женщин, а теперь вы на них, конечно, у вас,
Вы просто, просто кошмар какой-то.
Вони просто, я не...
у вас, понимаете, прав всегда, у кого больше прав.
Вони вводять вас в оману. Я нічого не розумію.
Тому що так, накаляємо страсті, е, визначилися з датою, це через тиждень десь. Мають прийти підприємці, має прийти власник. Підприємці висловили позицію, вони що просто переживають, що після того, як буде продана земля, вони можуть позбавитися робочих місць. Правильно я зрозуміла?
Правильно.
Так. Тобто підприємці турбуються, що вони мають поз- Значить, з іншої сторони, власник, ну, майбутній власник або орендар на сьогоднішній день має дати гарантії е, підприємцям, певні гарантії. Я розумію, що має бути якась певна стала, е, це не просто слово, да? Сіли, визначилися, всі бажаючі прийшли. Ми поки що тут там тільки те й робимо, що ми між собою сваримося і влаштовуємо якісь там незрозумілі там, ну, сварки. Я розумію, ми перед вірі свята, всіх настрій вже святковий. Давайте просто не будемо портити один одному настрій. Буде нарада через тиждень. Всі питання. Підприємці мають чітко визначити перелік питань, що їх турбує, і на ці питання отримати чіткі відповіді і гарантії. Так? Ви маєте з своєї сторони продумати систему гарантування і все.
Можно вопрос?
Валентина Іллівна, будь ласка.
Вот у меня вопрос к вам, ну, там, как вы, будем говорить, как владельцу сегодня. Скажите, пожалуйста, вам дана такая большая площадь, порядок, там, мы вам признательны, благодарны, я только за то. Но я не понимаю сути вопроса. Вам дали эту землю на сорок девять лет. Это даже для человека, ну, только восемнадцатилетнего, и то это, будем говорить, э, жизнь целая. А для вас это, ну, вы то, то есть сорок девять лет это практически то, что вам дали ее. Живите, работайте. В чем проблема? Чего нужно обязательно выкупать ее? Объясните вот мне, пожалуйста.
Я вам скажу, вложені дуже великі кошти. Я не витягую. Шановні підприємці, в даний момент вони вже окупили все. Вони заробляють. Я ще ці кошти, які вложив, я ще їх не відбив. Контур заземлення.
Ну еще сорок девять лет еще не прошло, отобьете.
Я розумію, але в мене нема грошей на розвиток.
А що ви хочете розвивати там ще?
Далі достраювати. Стоянку робити.
Де? Де землі? Де землю взяти на стоянку?
В мене є земля.
Вона пішли.
Так, все, давайте. Це
Можна, Ігор Валерійович?
Да.
Але давайте ще депутати для себе задамо питання таке.
Петро Петрович, будь ласка, шановні колеги.
В яких випадках ми продаємо землю? В яких випадках? Під капітальним будівництвом. Це раз. Або ми виставляємо на аукціон. Так?
Згідно закону.
Все, які питання? Давайте з цього виходимо.
Ми вже прийняли рішення продати дану земельну ділянку. Це затвердження технічної документації.
Вибачте, не знаю, як це приймалося тоді.
І заплачений вже аванс.
Мені
Ви, ми всі голосували. Ладно, шановні колеги, давайте визначаємося. Значить, тринадцятого числа на шістнадцяту годину. Запрошую в зелену залу. Почекайте, будь ласка, Микола Іванович. Значить, тринадцятого числа на шістнадцяту годину в зеленій залі представники підприємців, які торгують, Орест Степанович, депутати, які зацікавлені, будь ласка, підприємницька комісія. Збираємося, обговорюємо, знімаємо всі спірні питання і виносимо на сесію двадцять дев'ятого числа.
Віктор Юрійович, будь ласка, ще архітектуру, тому що я так розумію, для підприємців тут дуже важливим є питання узаконити свої права на майно.
Погоджили?
Тому
Та їхнє майно, їхнє майно ніхто не...
Орест Степанович, мені не зрозуміло, з трибуни прозвучало, за одним договором ви їм продали, а за другим договором вони той самий об'єкт взяли у вас в оренду.
Я ще раз
Любов Улянівна, давайте так, ми знімемо спірне питання.
Спірних питань нема, вони можуть продати, віддати, подарувати.
Все.
Одне питання, Ігор Валерійович, депутати є представниками громади. Кожен депутат в своєму окрузі попрацює з громадою, які їх вибирали, і вони можуть дати оцінку цій ситуації, чи треба продавати, чи не потрібно, а одноосібно тут, в сесійній залі, вирішувати це питання, це є ганебно. Вони проти того, щоб продати у власність.
А чому ви все продали, а я не, не можу викупити?
Хто продав?
Все продали, а тут ще не
Хто продавав?
Ви ж самі почали цей процес.
Хто ви продавав? Ми є представниками громади.
Микола Єфімович, Микола Єфімович, визначена дата тринадцятого березня.
Ми є представниками громади.
тринадцятого
Працюйте в округах, депутати.
Попрацюй, і ти, ти
Звичайно.
Микола Єфімович, я, ви знаєте, я хотів закінчити це сказати, що ви найкращий депутат сьогодні, самий активний, да, ми будемо визначати тепер з кожного дня, але мені здається, що вже ви перегибаєте паличку. Будь ласка. Я, я вам вже, вже зняв питання, немає питання. Ми тринадцятого числа збираємося. Я попередньо говорив з підприємцем, з Орестом Степановичем, знайдемо ми вихід з цього положення. Не акцентуйте так увагу. Немає тупікових варіантів, завжди можна знайти вихід. Просто треба врахувати інтереси всіх сторін. Все. Все буде зроблено тринадцятого числа на шістнадцяту годину і винесено на сесію. Шановні колеги, відповідно, так як більше у нас немає питань в порядку денного, я оголошую третє пленарне засідання. Сесія закрита.